вісімдесят три плюс ікс десять Тоті! Нападник. Франція. Легенда. Тьєррі Анрі. Кантона! Скільки ти у нас коштуєш? Лям триста. Продаваймо вісімдесят чотири плюс ікс десять. На жаль, ПЗ, хто? Кіміх. Ще може хтось? Ні. вісімдесят шість плюс ікс п'ять, і це, на жаль, тільки інформ, голкіпер, бразилець. М-м- Едерсон. У нього інформ, чи це у нас золота картка, з ним інформ чий? Мальком. вісімдесят сім плюс ікс три теж не пощастило. Хороші паки. Тільки Ендлер, можливо, ну має бути другий walkout, я даремно скіпнув. Марк-Андре тер Штеген. вісімдесят п'ять плюс ікс десять теж порожньо. Мартін Едегор. І хто з ним? Інформ Тун. вісімдесят п'ять плюс ікс три. Walkout. Логічно, в принципі, голкіпер. Алісон, може, цього разу? Ні, знову Едерсон. І Маріелон. вісімдесят шість плюс ікс три інформ. Нападниця Хегерберг. Ну що можу сказати, рейтинги могли бути значно гіршими. Гарно лізь бачі, але, звісно, ми ж шукаємо TOTY. Клюйверт інформ. вісімдесят сім плюс ікс два, мабуть, останній серед топових паків і теж нічогісінького. Маркіньос. Хто з ним? Пайор, клас. Хоча б номінант. Хто? Голкіпер. Ерпс. І хто з нею? А ну. Я спочатку подумав, що мені Меньян випав, але потім побачив, що це Ерпс. Угу, все одно Меньян. вісімдесят п'ять плюс ікс три захисники Тоті! Правий захисник. Німець. Кіміх. І хто з ним? Це не легенда. Це Тоті. Хто це? Блять. Ну будь-хто, Ренар, Паредес я був би радий. Блять, Бергер. Наступний пак знову інформ, walkout. Правий півзахисник, Малком.
Ого, <laughs> ніхера собі інформів насипав. сімдесят п'ять плюс ікс три півзахисники, walkout, опорник, Хакан Чалханоглу. вісімдесят п'ять плюс ікс три захисники, walkout, голкіпер, Зомер. Може ще хтось? Другий walkout є. І це... Окей, Едерсон. вісімдесят п'ять плюс ікс три нападники. Тут теж, на жаль, без синьки. Хегерберг вісімдесят дев'ять. Останню вікенд лігу я закінчив з рахунком дванадцять перемог на три поразки. Про команду я розкажу у підсумковому відео команди року, а зараз час відкрити нагороди. Пік один з п'яти, вісімдесят п'ять і вище. Ану. вісімдесят сім. Облак вісімдесят вісім. Це радує. Далі у нас нічого цікавого. І пік під номером два. Не підведи, будь ласка, вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять. Хоча б вісімдесят сім інформ, це прекрасно. Того ж продаваємо зараз паком вісімдесят два плюс ікс двадцять, це топ, це більше двадцяти тисяч. Наступний. Хто? Може хоча б якусь синьку, може хоча б Honorable Mentions, please. Ні. Хто це? Мартін Едегор. Winter Wild Cards, номер фут, один з трьох вісімдесят сім вище. Хто? Беумо. Ну, можна хоча б хтось вище. Другий пік. Хто? Ікарді. Міп, яка вже є, рейтинг вісімдесят дев'ять і Медісон. вісімдесят два плюс ікс двадцять, Тоті! Це Зе. Легенда Куман. Але як же ж близько було до Ван Дейка, господи. Але клас, дев'яносто один Куман. вісімдесят шість плюс ікс три. Пайор, ніхто ще. вісімдесят сім плюс ікс два теж порожній. Та бляха-муха, знову Пайор. Мені так треба Бонматі і Путельяс. Та мене продовжують тролити. Хто? Зараз знову Марія Леон. Кевін Де Брюйн, ну хоч рейтинг. сімдесят шість плюс ікс три і теж ніфіга. Модрич. Виходить голкіпер, стається Зомер. Жахливий пак. Так. вісімдесят п'ять плюс ікс три півзахисники. Останній півзахисник німець. Ілкай Гюндоган.
Це єдиний walkout, як я розумію, бо... А, ні. Пауло Дібала. сімдесят чотири плюс ікс десять, продаваємо набір, який дає нам Каріма Бензема і Мануеля Нойера, і Трента. вісімдесят п'ять плюс ікс три. Walkout, без TOTY, без Honorable Mentions, без легенд, з оп. Хто знає. Ну, вісімдесят дев'ять хоча б. Окей, Honorable Mentions. Хто? Ендлер. Це не Меньян. Але все ще нічого, нічого не відміняє того, що він все ще може вийти. Ах, срака. вісімдесят чотири плюс ікс десять. Walkout, центральний півзахисник. Ілкай Гюндоган. Має бути хтось ще. Роберт Левандовський. вісімдесят шість плюс ікс три. Теж без нічого, це З. Бастоні. Ніхто? Міт. вісімдесят два плюс ікс двадцять, Тоті! Сам півзахисник, Норвегія, Мартін Едегор. І хто? Please. Хто? Кол Палмер. два мільйони. Team of the Year! Це З? Іспанія? Паредес? Що що вона? Ну це ж не Леон. Так, це Паредес. Yes! Замале для центрального захисника, але як опорниця непоганий варіант. Honorable mention? Голкіпер. Фух, Облак. Будь ласка, тільки не Майк третій раз. Please. То? Пані Гвін.